Христос Воскрес! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео не лише про цінники та товар, а й прогулянка наша з дітками містом. Третій день свят удома нам не сидиться, ми забігли в Аврору. Доня поміряла декілька окулярів, але нічого не обрала, тому залишила свої рожеві. Пішли в центр погуляли, погодували пташок. До речі, у нас така гарна великодня декорація в центрі міста, великодній кошик з писанками. По курсу у нас далі качелі. Вітерець піднявся, капелюшок чуть не злетів, але це нічого. Покаталися, погуляли, поїли морозива. Знову на качелі покатались, покатались. 151 раз їхали з гірки. Зголодніли і пішли перекусити. Поїли, попили і пішли на стадіон. На стадіоні намотали круги. На стадіоні намотали круги, загубили кепку, знайшли кепку, прибігли назад. Посиділи, помахали ногами. І знов побігли. Чиясь губа. Все, набігалися, тепер додому. І на день народження. А тепер можна оглянути нові акції в Аврорі. Крем-мило рідке 44. Крем-мило ромашка 37. Мило Дуру 94, 4 штуки в упаковці. Набір мила Шарм 5 штук 42 гривні. Мило Конвалія 5 штук 55. Рідке крем-мило 15 450 мл. Шампунь стійкість кольору 88 400 мл. Гель для душу Шейк Нектар 400 грамів 44 гривні. 17 гривень гель для душу 300 мл. Акція діє з 6 по 12 травня. Шампунь дитячий 42 гривні 430 грамів.
Гель для душу в асортименті 69 500 мл. Шампунь гель для душу 59. Бальзам для волосся Ельсев 92 гривні 200 мл. Гель для душу чоловічий 84. Набір кухонних губок 17. Рушники паперові 160 листів 24 гривні. Серветки вологі дитячі 15, 60 штук в упаковці. Серветки вологі універсальні 120 штук 49. Серветки вологі для зняття макіяжу та для інтимної гігієни 19 гривень. Папір туалетний вологий 27. Туалетний папір «Українська мальва» 6. Папір туалетний Десна 100 8 гривень. Серветки вологопоглинаючі 19, 3 штуки. Кухонні губки для чищення 24, 2 штуки. Набір серветок Фрекен Бок 64, 5 штук в упаковці, в подарунок йдуть пакети для сміття. Засіб для миття посуду 14. Засіб для миття посуду Топ Ефект 55 гривень. Фері 109 900 мл. Засіб для чищення кухні Суперсила 69 500 грамів. Кондиціонер для білизни 1 літра 44 гривні. Кондиціонер-ополіскувач 49. Капсули для прання універсальні 10 штук 79 гривень. Порошок для прання автомат Аріель 49 гривень 300 грамів. Тайд ручне прання 34. Тайд автомат 44 300 грамів. Порошок пральний універсальний 800 грамів 54 гривні. Порошок для прання автомат універсальний 29 400 грамів. Гала ручне прання 29 300 грамів.
Ополіскувач Савекс 79. Прокладки урологічні жіночі 28 штук 59 гривень. Пелюшки поглинаючі 5 штук 49. Підгузники трусики дитячі 28 штук 219. Четвірка та п'ятірка. Фен для волосся на два режими 219 гривень. Плойка для волосся конусна 149. Плойка для волосся хвиля 399. Вирівнювач дорожній 77, кольори в асортименті. Антипреспірант чоловічий 57. Рексона 94. Антипреспірант жіночий Фа 77 гривень. Зубна паста Саніно 32. Колгейт потрійна дія 49 75 мл. Зубна паста Colgate Max White 59. Піна для гоління Арко 49 гривень. 119 гель для гоління Gillette. Набір бритви для гоління 109 гривень. Дякую вам за перегляд.